Так, друзі, у нас у продажу Sprinter Mercedes 2000 рік, двигун 2.2 дизельок, двигун відкапіталений 20 тисяч кілометрів тому, на задньому приводі. В гарному стані, звісно, тут є косметика, є шпаклівка, але технічно автомобіль в гарному робочому стані, на гарній гумі. Ось так він виглядає у нас. Ціна його 8500 доларів, 2000 рік, 740 тисяч оригінального пробігу у автомобіля. Зараз вам покажу салончик. У нас три місця, текстильний салон, є у нас кондиціонер, є мультимедіа, кермо в чохлі. По салону нормальний абсолютно стан. Є у нас бокова двері, є запасне колесо. Багато дуже місця, високий потолок. Перевозити грузи можна майже будь-які. Позаду у нас дві двері розпашонка. Зараз покажу. Ось так все відкривається. Дуже багато місця. І саме головне, високий дах для зручності. Ось такий робочий варіант у нас з'явився у продажу. По пробігу зараз покажу. 740 тисяч. Пробіг оригінальний. Зараз зробимо запуск двигуна. Послухайте, як працює автомобіль. Працює рівненько, без будь-яких зауважень. Запуск двигуна пройшов без зауважень. Ніяких нарікань немає. Гарний робочий стан у автомобіля. Ось такий Mercedes Sprinter 2000 року у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Авто по наявності, можна приїхати, переглянути, зробити тест-драйв на даний автомобіль. Всім гарного дня!